Доброго дня, мої дорогі підписники і всім, хто завітав до мене на канал. Ось і осінь. Хризантемки починають розпускатися, а ці вже квітують. Дуже й дуже гарно. Але сьогодні мова піде не про квітування хризантем, а про часник. Я розкажу, як я сажу свій часник. Ось мій часничок, я його полузала і розсипала на е, клійоночку, на кучки. І цибульку також, ось, і он цибулька жовтенька моя. І буду обробляти. Я купила цей рік от такий мак. Це не реклама, це просто я показую, чим я обробляю. Всередині ось така ампулка червона, це розводиться на літр води і обробляється рослинка, обробляється цибулька, чесничок. Ось кому цікаво, можете поставити на паузу і почитати. Обробляється цибулька, часник перед посадкою. Я завжди обробляла хорусом, а цей рік вирішила обробити е, мак. Тут у мене чесничок різних сортів. У мене дитинка пише мені бумажки такі е, олівчиком простим і е, упаковуємо у е, скотч. Він не відцвітає, не мокне. Отакий гігант я купила. Лідер. Це мій такий домашній улюбленець, я його весь час сажу. Він дуже, дуже гарненький такий часничок. Це сорт знахар, ось такі зубки. Ось, бачите, оце такі зуб, зубочки. То моя кущовочка. Я сажу також на зиму і купила трошечки кармен. Вона солоденька, добра. І дали мені трошки любаші. Пару головок. Дуже такі непогані, але в мене щось Любаша дуже гниє. Думаю, може, може тут такий мені попався. Треба попробувати ще раз. Ось такий. Зараз я ампулку відкрию, розведу і побризгаю. І потім покажу, покажу вам далі. Ось я вже обробила чесничок і цибульку, все обробила, розвела на Пів літру води, там треба було на літр, але я розвела на пів літру. Мені цього достатньо, щоб добре зволожити часничок і цибульку. Вон навіть на дні ще трошки є, бачите, водички. Але вона постоїть, вона втягне трохи. Поки я пороблю рядки, вона трошки потягне. І, звісно, працюємо у рукавичках, не забуваємо за е, свій захист від хімії. Так, ходімо робити рядки. Тут в мене була полуничка. Хто пам'ятає, тут були помідори. Я виорала собі цей кусочок, і тут у мене буде часник. Часнику буду садити багато, він дорогий. Це не картопля, що вона по десять гривень. Буду засаджувати часником. Часник у мене дуже гарно пішов, на продаж у мене вже немає. Отакі справи. Моя техніка. Супер. Робимо рядочки і працюємо. Ось я поробила рядочки вже, принесла свій часничок і буде садити. Зробила поки що шість рядочків, трошки тяжковато, бо тут е, був овес і трохи коріння мішає робити рядок. Але зробила. У мене завжди займався цим чоловік. Криво, але пойдет. Як мене Саша казав, виросте, не видно буде. Отак і я в цьому году. Виросте, не видно буде. Зробила шість рядочків, поки буду садити. Всі знають, як часничок садиться. Але я хочу показати, як я сажу свій часничок. У мене трошки є свій метод, і я його дуже часто притримуюсь. В нього не закручуються листочки тоді в часничка, і він дуже гарненько росте. Дивіться, без часничок я сажу, щоб спину, ось ця спиночка була в одну сторону, ось так. Я його не повертаю не так, не так. Тоді листя буде спутане. І мені тяжко буде ходити між рядками. А я сажу спиночка до спиночка. Так як люди стають лицем в одну сторону, так і часничок. Всі спиночки в одну сторону. І дуже, дуже зручно. Мені так подобається, я вже сажу так не перший рік, вже років десять, і мені дуже подобається. У часничка всі листочки будуть ось так. Вони будуть, не будуть переплетені між собою. Мені дуже зручно. Кому сподобався метод, користуйтеся. Ось висадила я часничок і цибульку.
Часничка в мене п'ять рядочків і рядочок цибульки, бо цибулі мені занадто багато, я її багато не використовую. А перший рядочок я завжди сажу експериментальний. Це той часник і та цибулька, яка в мене йде на, подивитися, як вона буде родити у мене на землі. Висадила всі свої сорти, і домашній, і ну, весь який був. І зараз буду загортати. У мене ось є така штука, граблі. Вони дуже тяжкі, але я ними, ми ними загортаємо ось так з двох сторін. О, і рядочок у мене загорнутий. Вони дуже тяжкі, але дуже добре входять в землю і легко загрібаються. Отак, так і працюємо. Доня моя в школі, помічничка мого немає, але потихеньку справляємося. Якби ще не цей дощ, було б дуже добре. Але ось так. Якось потихеньку саменька виорала, саменька засадила, і отак і життя проходить. Тільки гребемо і садимо. Але без цього я ніяк, бо це мій заробіток, і треба жити далі. Я надіюсь, що я чоловіка таки свого знайду, який би він не був, але я його знайду. Без нього дуже тяжко. І морально, і фізично. Так що, кому було цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Пишіть, які сорти часнику ви садите. Може, я ще щось докуплю, посажу. У мене ще землі хватає. Ще ось кусочок я оставила. Тут я ще ранню картопельку посажу коло часника. Ну і будемо скоро займатися полуницею.